Вітаю вас, мої дорогенькі стрільці, я Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Пропоную зробити таро передбачення на вересень. Подивимося, яким він буде для вас. Адже в вересні у нас коридор затемнень, який розпочинається з місячного суперповні 7 вересня, і за 2 тижні буде місячне затемнення, молодик. Тобто і це <clears throat> час, в якому нам потрібно в цьому коридорі зрозуміти, що нам заважає, позбутися всього, що нам не потрібно в нашому житті, все, що нас гальмує, все, що нас обмежує, все, що нас дратує. Ну що ж, три колоди, будемо дивитися, які підказки вам готує Всесвіт, що підкаже, що розкаже. Стрільці, вересень місяць, перша... <laughs> Вересень починається зі спокус, мої дорогенькі стрільці. Це диявол, це земні блага. Ну і старший аркан. Старші аркани – це завжди про важливість. І спокушати вас буде диявол тим, що для вас має цінність і важливість, що для вас є земним благом, що для вас має цінність, і він буде намагатися тим спокусити. Для когось важливі гроші, для когось тіло, для когось заборонені препарати, для когось гарне проведення часу, а хтось хоче все і одразу. Вам буде він нашіптувати: давай, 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 от тільки сьогодні, тільки зараз ти можеш отримати те, про що ти завжди мріяв. Але, знаєте, по дияволу може бути все класно. Можна гарно проводити час, це гучні компанії, це пристрасть, це знайомство, це отак так класно, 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 тільки тоді, коли ми не перегинаємо палицю. Тому що як тільки стає забагато чогось, все, це зразу проблеми. Це одразу вилазить боком, це трикутник, це аб'юз, це прив'язки, яких тяжко позбутися, це і заборонені препарати, ну, все, що завгодно. Тому будьте уважні до ось таких пропозицій, дуже таких слизьких, облесливих і таких, які обіцяють все і одразу. Контролюйте того диявола, який буде намагатися вас спокусити на щось. Не стрибайте в гречку, перевіряйте партнера. Ну, не майте на увазі, слідкуйте за ним. А якщо ви познайомитеся, маю на увазі, коли ви не знаєте, от зустрілися тільки не знаєте партнера, то також бажано би перевірити, чи він, чи вона не одружені, чи не в стосунках, щоб вас не втягнули от в такий аб'юзивний якісь стосунки, трикутник.
Це, тому що потім важко цього позбутися, потім це проблеми. Ну що ж, також маніпуляції, хитрість всякі. Ой, далі місяць, знов старший аркан. Ну, місяць це вже вас припадає на коридор затемнень. Темно, що таке місяць? Це нічне світило, коли нема світла, коли ми слухаємо свою інтуїцію. От, до речі, довіряйте своїй інтуїції, тому що місяць саме це інтуїція наша, коли нам підказує, бо ми не бачимо, очі наші не бачать, а підсвідомість малює страшні картинки, опираючись на наші страхи. Страхи вилазять назовні. І ми починаємо всього шарахатись, боятися, бо це наче йдемо крізь туман. От я нічого не бачу. І я не знаю, як правильно поступити, коли немає інформації, коли от все таке завуальовано, і от, ну, поєднання дуже погане, коли диявол спокушають, а я не розумію, де правда, як оприділити, вірити мені чи ні. Я не можу знайти потрібної мені інформації. Тому от саме зрозуміти, що відпустити, яка ситуація є, вам в коридорі затемнень буде не так-то просто. Зараз ми будемо ще дивитись, тому що в нас ще попереду дві колоди, ще буде дві карти, будемо їх співставляти. Довіряйте своїй інтуїції, тому що, знаєте, ну, місяць це такі, місяць росте, місяць спадає. І от такі у вас буде 2 тижні, сьогодні я хочу так, завтра я хочу так, отакий нестабільний постійно стан. Ну що ж, мої любі, йдемо далі. В чому він буде полягати? Чи приймати рішення? Чи от, можливо, тут по дияволу, знаєте, це позбутися шкідливих звичок, позбутися аб'юзу, позбутися всього того, що вас от затягує в прірву. І от, можливо, місяць – це той стан, що а я боюсь, а я не знаю, а я ще трошки, а це в землі мені не заважає. Коли ви будете себе вмовляти, ніби сьогодні я думаю, що все, я завтра перестаю палити. А наступає завтра і та ніби не сильно мені мішає. Ну що ж, беремо ще одну карту для вас. Туз кубків, чудово, тому що кінець місяця – це вже молодик, який починає впливати, це наші наміри, це наша нова енергія, яка нас наповнює. І туз кубків – це і є наше емоційне наповнення, це кохання, це радість, це наша внутрішня дитина, яка хоче от радості, позитиву, змін, надихатись і творчістю, і красою, і це кохання, ну, подарунки, подарунки долі, пропозиції, ну, все те, що піднімає вам настрій, все це те, що створює вам такий вау-ефект. Класно, от особливо добре, що після диявола, після місяця, ось таки, все ж таки ви видихнете, ви позбудетеся, ви не дозволите собою маніпулювати, ви залишите отой весь деструктив і все те, що вам заважає, все, що вам не дає жити, ви залишите і от наче ковток свіжого повітря, видихнете.
На молодик, ви зрозумієте, яке щастя і жити, як легко жити, яке життя чудове, без отих всіх того, що вас обмежувало, того, що вам не давало спокійно дихати. Ну що ж, наступна колода, дивимося. Десятка пентаклів. Чудово, сім'я, гроші. Знаєте, це можуть бути гроші, і диявол – це спокуса їх витратити. Можливо, це гроші сім'ї, і диявол – це спокуса спадок, так? Ну, так як тут сім'я, може, в кожного своя, складається з багатьох людей, то у вас буде спокуса мені все, а чому мені менше? А я хочу все. Тобто, ну, в чому буде полягати ця спокуса? Поділити сімейний бізнес, забрати гроші собі, або, можливо, як ви їх отримали, витратити їх одразу. Ну, тобто, хитрість ось така, нашіптування від диявола буде стосовно грошей, ресурсів або сім'ї. Можливо, знаєте, ну, і трикутник, у вас є сім'я, а диявол – це спокуса залишити сім'ю. Ну, вже підставляйте самі, кожен під свою ситуацію, яким чином програється. Сім'я, диявол, гроші, ресурси, подарунки, маєтки. Дивимося далі. Чи це буде стосуватися грошей, чи це нерухомості. Що там диявол той буде від вас хотіти, нашіптувати вам. Дивимося далі. Верховна жриця, знову старший аркан. Тобто, дивіться, у вас в самому коридорі от і місяць, і Верховна жриця. Це дуже схожі енергії. Тут туман і тут туман. Нема інформації, нема, я не знаю, що мені робити. Тобто ви будете настільки розгублені, але, знову ж таки, це дві карти інтуїції. І це ще й карта снів пророчих. Слухайте свою інтуїцію. Це також енергія людей, які мають надможливості. Тобто, і це можуть бути і екстрасенси, і мольфари, і тарологи, і астрологи. Тобто, якщо ви знаєте таких людей, можете звернутися до них за порадою, за підтримкою, за консультацією, тому що ви самі, вам самим обрати буде важко. От уявляєте собі, наскільки диявол вас закрутить, наскільки диявол вас закрутить і от введе такий ступор, затуманить, що і наскільки він буде хотіти вас перетягнути на свою сторону. Будьте дуже обережні. Не піддавайтеся ні на які все те, що може потім закінчитись для вас погано. Ну що ж, беремо ще одну карту, тобто не встрявайте ні в які махінації сумнівні, ні в які трикутники, не спокушайтеся ні на тіло, ні на алкоголь, ні на заборонені препарати, ні на азартні ігри. Навпаки, позбувайтеся того, що от вам заважало спокійно. Тому що, знаєте, коли диявол, він спочатку заманює, а потім вже керує вами. Ви не маєте можливості відмовитися, ви вже не керуєте своїм життям. Тому Контролюйте свої вчинки, щоб потім не бути от під керівництвом такого, щоб вами не маніпулювали і не примушували. Ще одна карта. Нуль. Супер. Знаєте, ви реально, ви позбудетеся. Ви позбудетеся чогось, і це для вас буде такою радістю. Подивіться, нуль – це обнулення. Як би не було вам важко в тому коридорі, ви знайдете сили і приймете правильне рішення, тому що, бачите, тут я не знаю, я не можу, я боюсь, немає інформації, але знайдете в собі сили, можливо, вам допоможуть, вас підтримають. І нуль – це також, коли я з легкістю, я довіряю Всесвіту, я довіряю потоку, який мене несе. Несе і винесе вас з цього, от все, що по дияволу, можливо, у вас було, можливо, у вас був якийсь аб'юз, і трикутник, і те, що вас пригнічувало, і те, що вам не давало спокійно жити, ви позбудетесь того. Подивіться, з якою радістю і як вам це принесе, яке вам це принесе задоволення, що ви звільнилися, ви розпочинаєте нове життя, і це взагалі класно, тому що це молодик, який дає вам нові можливості, надихає, наповнює. Ще одна колода. Стрільці, мої дорогенькі, дивимося для вас. Що тут у нас? Шістка пентаклів. А шістка пентаклів – це енергообмін. Це гроші, ресурси, які, ну, знаєте, коли це має бути комфортно. Я тобі, ти мені. І коли ми ділимо, то ми ділимо по справедливості. Якщо це оплата за роботу, то оплата справедлива. Ви просите справедливу оплату і ви даєте справедливу оплату. Бачите, у вас тут були гроші і був диявол. І буде спокуса взяти собі більше. Ви просите більше, а заплатити менше. Ось в чому буде полягати ваш диявол. Можливо, дивіться, тут у нас і нерухомість, і можливо, ви ділите спадок батьківський, можливо, ви продаєте щось, і кожен хоче взяти собі частинку більшу, то справедливо буде ділити по справедливості, порівну, вислухати і взяти до уваги всіх членів сім'ї, тому що ось це рівноцінно. Коли комфортно всім, знаєте, це не обов'язково порівну, але коли комфортно всім і погоджуються з тим поділом, з тою розподіленням цих грошей, чи обов'язків, чи ресурсів всі. Коли кожен отримує те, на що він заслужив, те, що він відробив.
Ну що, ще одна карта, особливо цікаво, тому що тут вже в коридор затемнень, у нас тут вже є два старших аркана. Двійка пентаклів. Потрібно буде ось, <laughs> от в цьому і буде полягати. Знаєте, місяць це не знаю, Верховна Жриця немає інформації, і двійка пентаклів – це вміння підлаштовуватися під ресурс, який я маю, під ситуацію, яка є, яка вже склалася, яка виникла, і я не можу це змінити. Мені потрібно щось з цим робити. Буде нелегко, але ви впораєтесь, тому що двійка пентаклів саме і є отаке вміння балансувати між тим, що я маю, і тим, що я хочу. Тим, що я, як я можу вийти з цієї ситуації з найкращими ресурсами, з найкращими можливостями, не залишитися в дурнях. І ви це зробите. Підлаштуєтеся, знайдете вихід, який буде для вас, ну, комфортним і прийнятним. І тому в нас є туз кубків, радість. Ну що, ще одна карта. Стрільці, ой, дев'ятка мечів. Дев'ятка мечів, дивіться, от як ви себе почували, от в клітці, щось вас настільки обмежувало, от щось вас і по дияволу, знову ж таки, що у вас там таке відбувалося по тому дияволу, що ви несли якийсь тягар, ви почувалися, наче в клітці і не могли це змінити, то цей коридор вас це забере, і ви вийдете з цієї клітки. Бачите, ви позбудетеся ось цього страху, того, що вас пригнічувало, тому що, бачите, це вихід з цієї клітки. Ви позбудетесь тягара, який у вас був. Ой, мої любі, нелегкий у вас місяць, але такий, дивіться, чим закінчується, якими класними картами, радістю, змінами, наповненням, позитивом. Ну, мої дорогенькі, я вам і бажаю звільнитися, позбутися, наповнитися новими емоціями, новими враженнями, зарядитися позитивом, щоб було бажання жити, любити, творити, помагати, щоб ви були щасливі, щоб ви отримали те, що ви потребуєте, те, що вас наповнює. Ну що ж, мої любі, дякую, що ви в мене є. Залишайте свої коментарі, діліться своїми враженнями. Чекаю зворотнього зв'язку, ставте, будь ласка, вподобайки. Хто не з нами, я вас запрошую, приєднуйтесь до магічного простору Зоряне Таро і почуємось. До зустрічі, па-па.